Розповім історію з реального життя. По роботі мені доводиться часто гортати стрічки рашистських пабліків з нашими полоненими воїнами та загиблими. І я натрапила на одне відео. Росіяни дуже були люті, дуже скаржились, лаяли нашого загиблого воїна, тому що він підірвав себе гранатою і забрав їхнього. Мене це тоді дуже вразило, бо я поставила себе на місце цього українського військового. Він мав можливість здатися в полон. Його побратими, вони здалися, а він вирішив підірвати гранату. І яку взагалі він мав сміливість, відчайдушність. Ми, мабуть, ніколи не дізнаємося ім'я цього воїна. Сподіваюся, що ми хоча б будемо мати змогу забрати його тіло і поховати з усіма урочистостями. Якщо це подивляться інші воїни. Хочу лише додати, що кожного з вас чекають вдома. Навіть якщо ви думаєте, що ніхто вас не чекає, повірте, вас хтось чекає.